Всім доброго дня. Ми з України. Вирішила вийти отут вранці в прямий ефір. По-перше, сьогодні чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Всі святкують День матері. Ну, стосовно недавно це свято почали святкувати. Я думаю, що мамів потрібно шанувати щодня, щогодини, бо поки вони у нас є, то ми ще діти, а дитинство найкраща пора. Як завжди в житті буває, ми про це згадуємо, коли вже занадто пізно, або зовсім, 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 зовсім пізно. Але я вийшла в ефір не тому. Я, звичайно, всіх вітаю і ще привітаю. Я просто хочу показати вам ще раз оті красоти, які дарує нам весна. І просто хочу е, підійти до, до бузку. Тут у нас його дуже багато. Ну, це, бачите, це діти бігають. Діти бігають, вони займаються спортом. Привіт! Привіт, моя дівчинка, як справи?
Все добре.
Слава Богу.
Іду їздити на велосипедах.
О, це дуже гарно, на велосипедах треба, це, це корисно.
На велосипедах кататися.
Молодець, молодець. Зараз підійду ось до бузку. Ви знаєте, що цей сорт бузку, він розквітає пізніше за інші. Ну, дуже красивий. Я не хочу просто там бути ось так от. Подивіться. Подивіться на цю красу, гляньте. Кажу, що ти показуєш? Ми що бузку не бачили? Такого не бачили. Хто заходить, не встигає, не спішить виключатися, тому що насправді я дуже рада, я хочу привітати всіх вас із Днем мам. Я знаю, що ви всі мами, і хочу вам побажати, зич, зичу вам всього самого найкращого, що є. Сьогодні у нас ще День Тамари. День Тамари. чотирнадцяте травня насправді завжди було і є Днем Тамари. І ви знаєте, сьогодні свято, я знаю, що у Грузії дуже велике свято, тому що це, скажімо, грузинська свята.
Але я тепер розумію, чому мене Світочка, всіх благ. Хай Господь допомагає, тому що мама – це найважливіша і найскладніша професія. І я думаю, що ви дуже гарно всі справляєтеся в такий непростий час. Я, я просто, я просто навіть не знаю, наскільки сили берете, які нас українці, українки, які вони сильні, які вони, ну, просто, я, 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 в мене просто немає слів. Дякую, Дімочка, дякую, дякую. Я, я намагаюсь, намагаюсь, тому що живу в гармонії з природою, черпаю ті сили в природі, у своїх тваринках. Я дуже переживала, ви знаєте, я вам зараз розкажу, може хтось скаже, напише потім е, ні о чому. Знаєте, ще й на цій мові такі страшні, яку я ненавиджу. І не тільки я. Просто я вам розказую всім, як, все як рідним. Ну, тому що коли ти виходиш в ефір, то ти повинен спілкуватися і довіряти тим, хто тебе слухає, тому що ти хочеш з ними спілкуватися, а не просто якусь показуху. Я вам розкажу, чому в мене такий був не дуже настрій гарний останній тиждень. Я дуже люблю котиків. У мене їх є багато своїх, вже вони тепер мої, які після війни до мене поприбувалися, яких мені позалишали, я їх тепер не можу залишити. І в мене киці, зовсім молоденька киця, така маленька, вона завагітніла, і вагітність протікала дуже важко. Вона дуже мучилася, їй було дуже важко. Я зверталася до дуже багатьох лікарів, я рятувала як могла, потім я вже просто сказала лікарі, що без антибіотиків не обійдеться, але це великий ризик для кошеняток. Так і сталося. Сьогодні вранці киця, слава Богу, жива, все, але кошенятка не вижили, тому що антибіотики, бачите, вони роблять свою справу, і тут ще ну, просто треба було рятувати або її, або, або, або їх, ну я не знаю, їх, мабуть, вже не врятуєш. Вони двойняшки у мене, Зіта і Гіта. Пам'ятаєте, колись індійський фільм такий був? Я їх так назвала, тому що вони дуже схожі, дві сестрички, вони живуть у мене, Зіточка і Гіточка. От Гіточка, слава Богу, сьогодні, ну от їй вже краще, вона вже їсть, вже шприцом я її вже не годую. Але насправді, ви знаєте, я ніколи не думала, що от е, таке малесеньке створіння, як кошенятко, може грати в таку погоду в моєму настрої. І мені дуже було жалко. Е, сьогодні пішла до церкви, е, помолилася і дякую Богу, що, ну, що, що вона є. Дай Бог, будуть у неї ще е, кошенятка. Отак от. Отакий мені, знаєте, <laughs> не зовсім гарний, але може й гарний. Ангел, оце Тамара допомогла, допомогла. Не знаю, <laughs> треба було чи не треба було це розказувати, але я вам це розказую, насправді це дуже.
Дуже гарна сьогодні погода. Сьогодні дуже гарно, дуже красиво. Сьогодні скрізь, знаєте, такі е, весна, весна завжди вона така трошки чуттєвіша за літо, тому що літо своєю трохи жарою вбиває, а весна вона така свіжістю своєю полонить. Дякую, дякую, Анечка. Ще раз, хто тільки що приєднався, сьогодні День мамочок, День матерів. Просто низький уклін. Стала прилипла, пішли, навірно, від, від, від бузку. Низький уклін всім тим, хто має дітей, хто їх народив, хто їх виховує, хто носить це гідне ім'я таке, мабуть, най, найкрасивіше ім'я в світі. Звичайно, користуючись нагодою, дякую, дякую, подякую моїй мамі, яка дуже багато зробила для мене у моєму житті. Ой. Знаєте, чого одягнула шарфік? Просто він дуже гарного кольору, щоб вам трошки було веселіше на мене дивитися, бо щось я, мене щось е, в іншу сторону, в сторону таку не дуже веселу <laughs> потягує через те я. Та... Здравствуйте. Ой. Тримаємося. І, звичайно, тепер вже точно хусточка підходить, і це не так весело. Дуже багато матерів, які втратили, втрачають своїх дітей на цій війні. Подивіться, яка краса, Боже, яке, яке дерево. Я не знаю, чи маю я право про це казати, але ви вдвічі матері, тому що ми, ви народили героїв. Ви народили героїв і ви страждаєте, як страждала Богородиця, коли вбивали її сина, так же само і ви. Молимося за вас. Хай ця клята війна закінчується поскоріше. А вам терпіння, Андрюша, Валя, всі, хто дивляться нас ще, кого я, хто приєднується до нас уже згодом, прошу вас, Я дуже рада просто поспілкуватися з вами. Якщо у вас є які питання, не, не, не просто стосовно загартовування, обливання, в які, які спеціальні ефіри, і вчора в нас такий був ефір, а просто. Я буду дуже рада. Можливо, вам хочеться просто відкрити душу, да, чужій людині, то я для вас. Але ви знаєте, що е, я вмію берегти таємниці, і я знаю, що іноді е, просто... Е, Дімочка, дякую, дякую, що ти потапав мені по екранчику, що полайкав, що поширюєш трансляцію, що ви стараєтеся, щоб якомога більше в мене було людей, які долучаються до цього, ну, до цього стріму. В принципі, я до цього не, якби я хотіла, я б цілу ніч сиділа, чи день, чи там, ви знаєте, виходжу рідко, але виходжу в такі дні, просто коли, мабуть, сам Бог хоче, щоб я це зробила. Сьогодні в церкві дуже було багато людей. Ви знаєте, війна, кажуть, люди не міняються. Мабуть, що так, люди не міняються, не змінюються, їх важко поміняти. Але дуже багато людей молиться, дуже багато людей просить, щоб ця війна закінчилась, щоб страждання наші закінчилися. Мамочки, ще раз вас вітаю. Хай ваші діточки тільки радують вас, щоб вони були щасливі, щоб вони приносили вам радість. А хто ще не став мамою або хоче дуже стати мамою, але ще, можливо, не час, звертайтеся до сьогоднішньої святої, святої Тамари, яка дійсно є дуже сильна жінка. І е, я просто навіть вірю в те, що всім даються імена людям не просто так. Їх нарікає сам Бог. Це нам так здається, що ми обираємо імена, і... але ж насправді це не так. І ви собі зараз переберіть у своїй уяві, у своїй пам'яті, хто, кого ви знаєте з цим іменем, і ви побачите, що це ім'я носять дуже сильні жінки. І жінки з непростою долею. Так, так є. Колись ми про це обов'язково поговоримо. Зе Се У сила, звичайно. Дякую всім захисникам, які дають нам змогу виходити отут, розказувати щось, взагалі бачити цю зелень, бачити цей парк. Я все, що, все, що можна зробити, кожен знає з нас має долучатися до цього. Хто чим може допомогти, підтримати наших героїв, наших незрівняних, наших найкращих хлопців та дівчат. Я в це вірю, знаю.
Поставити вже не хочу держати цей телефон свій. Але знаю, що сидіти отам вдома теж, то вам воно не цікаво. Краще б, що на мене дивитися, подивіться на природу, подихайте. Ну, по-різному ж буває. Сьогодні зустріла дівчинку в церкві, е, моя колишня учениця. Е, і ви знаєте, що вона мені розповіла? Вона е, буквально пару днів повернулася з Польщі. Вона там пробула досить великий період часу. І ви знаєте, дитина просто від душі розповідала і каже, ви знаєте, що краще України немає землі. Я кажу, там почала ходити до церкви. Церква, до речі, українською мовою йдуть служби. Вона мені розказала, що там ходять поляки наші в Польщі, ходять на українські молитви в чотири зміни. Це я вам кажу те, що вона мені розказала. Вона каже, що вона мені навіть назвала години, я не буду просто обманювати вас, я не запам'ятала самі години, але чотири зміни. І вона каже, кожна зміна, тобто кожна служба, зміна служба ця, просто забиті церкви. Просто забиті, каже, дуже багато українців ходять до церкви. І ви знаєте, каже, про що вони моляться найбільше? Про закінчення війни, це зрозуміло. Щоб ще раз побачити українську землю, каже, поцілувати її, пригорнутися до рідних людей, побачити рідні місця, побачити там, де, де вони жили, де вони народилися і де, мабуть, куди їх найбільше тягне. Отак от. От, от вам, от вам і все. Дякую, дякую, хлопці, дівчата, всі, Вася, всі, хто приєднується, Валеріан, хто, хто поширює, Олічка, всі, всі, навіть і папи сьогодні привітаю, тому що хоч і не день батька, але ж без мами, без батька і мами б не було, і, і, і діток би не було. І ті, хто, я завжди молюся за тих, за кохання, від якого народжуються діти, бо якби не кохання, взагалі я не знаю, що було б на світі. Щастя вам всім. І навіть якщо це, можливо, інша країна, ви знаходитесь в іншій країні, пам'ятайте, і ніколи не слухайте нікого, хто там щось говорить, хто, можливо, береться засуджувати. Ніколи в житті ніхто не має права нікого засуджувати, не має права, тому що е, не знає, що, як і склалися як обставини. Ми залишилися тут, е, дехто виїхав, кожен рятувався як міг і, і, можливо, і врятував своє життя таким чином. Ви знаєте, що Україна вас любить, і більшість українців думають так, як я. Вони хочуть, щоб ви, якщо у вас є таке бажання, повернулися якнай, якнайскоріше додому. Я це говорю тому, що я знаю, що це таке. Багато років тому я працювала за кордоном. І ви знаєте, моє, яке моє було найбільше бажання? Не заробити більше грошей, ні.
Не купити щось там таке, що ну, раніше це зараз, ви всі за кордоном є, а раніше такого не було, і тоді це взагалі була, знаєте, така, ну, вибірково можна було туди виїхати. У мене просто що робота так дозволяла. І я хотіла додому. І коли я в Краковці в Польщі переїхала вже на цю сторону, і ви знаєте, там такі дороги, там автобан ще тоді був, там так гарно, там можна просто писати, в машині сідати, ну підножку отак собі пишеш собі, і, і машина на великій швидкості, ти можеш собі писати, свою роботу там виконувати, щось перекладати. А коли я пересікла кордон, і така велика вибоїна, таке бубух у нас, у нас тут. А я кричу: ура, я вдома! Боже, це, <laughs> це було, це було так круто. Тому що домівка – це зовсім інше повітря, це зовсім тут, тут ложками можна їсти е, наше українське повітря. Е, і потім коронавірус, потім клятуща війна, і Крим у нас забрали. Ну, вони, вони думають, що це назавжди. Неправда. Це, це все повернеться на свої місця і навіть набагато швидше, ніж вони про це можуть думати. Я це впевнена. До політики я більш не лізу, тому що е, кожен має говорити про те, в чому він дуже розбирається. Я просто знаю, що українці дуже волелюбна нація, вони не потерплять, щоб їх тримали за горло. Ми дуже довго страждали і ми, ми відчули цей смак волі. І ви знаєте, якщо відчув вже один раз смак волі, то, то просто вже дуже важко, неможливо жити в неволі. Я дякую вам усім. Не буду більше вас втомлювати. Я знаю, що неділя в кожного свої справи. Можливо, ввечері, можливо, ввечері ми ще вийдемо з вами. Ну, буде видно по тому, як, як все буде складатися, як моя ангел, мій Тамара буде мене сьогодні направляти. Надіюся, що я багато сьогодні встигла і ще встигну. Всім дякую, хто підтримує такі, такі відеотрансляції непопулярних, але щирих, скажімо, ну, блогер – це дуже таке велике вже звання. Просто тих, хто з вами хоче спілкуватися. Дякую, що заглядаєте і лайкаєте мою сторінку. Думаю, що найбільше людина може відчувати щирість. І ви, і ви бачите, що я з вами дуже щира. Дуже вас люблю. Ще раз вітаю. Проведіть це свято в колі своїх діточок, в колі своїх сімей. А якщо це неможливо, то в молитвах про них, за них. І хай все буде добре. Все буде Україна. Слава Україні! Героям нашим слава! Да, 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 да. Та ти що? Та ти що, хто вже там у нас? Ну, бачите, кожен себе називає так, як хоче. Жалко, що ви всі безіменні, що ви Мається на увазі тут номери ці користувач. Я не знаю, як вас назвати, як вам подякувати, але всі, хто ось тільки що заходив, я дуже вам вдячна. Вдячна вам, що ви зайшли, погуляли, подихали свіжим повітрям. Дякую, дякую. Привіт, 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 хто тільки що зайшов. Привіт великий, великий вам привіт. Всім, всім привіт. чотирнадцяте травня, дві тисячі двадцять третій рік, День матері. Е, найкращої людини на світі для кожного із нас. Перше слово, перше все, привітик всім. Е, якщо у вас є якісь побажання стосовно, щось я роблю, може не так, вам не подобається, кажіть. Я дуже, дуже е, нормально, позитивно відношуся до критики. Я абсолютно не ображаюсь ні на кого взагалі. Я з дитинства така. І не тільки зараз. Е, якщо з якої області? З Київської. Київська область. Е, до Києва двадцять п'ять хвилин їзди. Зовсім близько, на машині. І сорок хвилин електричкою. Зовсім недалеко від Києва. Е, е, нам трошки пощастило більше, тому що коли почалася війна, то пішли другою стороною. Якби пішли нашою стороною, так, то ми б, не дай Господь, пережили те, що пережила Буча і Ірпінь. Я ж кажу, у нас просто хтось дуже гарно молився. Або й не один. Дуже люблю свою насправді. Я звідси родом, я тут народилася, хоча моя мама з Вінниччини, і брат мій народився в Вінницькій області, а папа звідси, і я тут теж народилася. Отак от. Все сказала, як є, навіть, може, більше, чим треба було, правда? Ну, все рівно. Підемо до свого зеленого дерева. Я так цей колір люблю, яскравий. Де воно моє зелене дерево яскраве? Так, у мене, до речі, там картопля вариться. Я прийшла з церкви, там щось кисіль зварила, а картопельку, ну, мої дуже захотіли. Знаєте, така проста їжа <laughs> на День матері. Без шашликів, без цього, просто картопля в мундірах, і з чесничком і капуста молода з помідором, салатик такий. Ну, ну, я думаю, що всі таке люблять. Воно просте. Боже, моя улюблена квіта – це кульбаба. Я думала, що вони вже не квітнуть, а вони ще квітнуть, дивіться. О, привіт вам від сонячної української кульбаби. Угу. Сонце піднімається вище.
Дякую всім. Нас тільки сьогодні зовсім небагато було. Заходили то багато, але не всі, звичайно, залишалися. Bonjour. Bonjour, monsieur. Comment ça va? Très bien. Je m'appelle Tamara. Так. А, I am from Kyiv region. Угу. Thank you, thank you. Це просто до нас завітали ем, люди з інших країн, тому що як вони мені пишуть, так я їм відповідаю. Всім дякую. Буду завершувати. Буду робити анонси. Знову не зробила, знову буду, буду, знову не зробила. Люблю вас. Не маю права забирати у вас такий дорогоцінний недільний час. Не прощаюся.